Огляд на всі мої блокноти. Зарані вибачаю за звук, тому що знаходжусь не вдома. Перший блокнотик — це міні-планер на цілий день. Другий блокнотик — це планер на місяць. Третій блокнот — це для заказів із бісера. Четвертий блокнотик — то був раніше мій личный дневник, потім я вела його як скетчбук, а зараз він уже повністю заповнений. П'ятий блокнотик — це скетчбук. Шостий блокнот — це ось такий ось куромі милий на замочку. Зараз я там записую все те, що мені треба купити. Шостий блокнотик — це у нас ежедневник. Я там відмічаю календарик, пишу, займалась ли я там спортом, самопочуття своє, настрій, погоду. Сьомий блокнотик — це у нас просто пустий з куромі. Він зараз пустий, але це на запас моєму личному дневнику, тому що ось зараз мій личный дневник з совою, він уже майже заповнений. Восьмий блокнот — це мій личный дневник для таких секретиків. Дев'ятий блокнот — це просто пустий, він абсолютно новий. Купувала недавно. Десятий блокнотик також пустий. Ну а на цьому все.